Вітаю, друзі! У цьому відео ми розповімо вам про нові прибуткові бізнес-ідеї. Купівля будинку в магазині. Технології двадцять першого століття повільно змінюють наш світ, пропонуючи все більше можливостей для комфортного життя. І з кожним днем змінюється і наше уявлення про комфортне життя. Наближається час, коли функціональний будинок для постійного проживання можна буде купити в комерційному магазині як автомобіль. Вони виглядають як мобільні будинки-капсули з сонячними генераторами та вбудованими інженерними комунікаціями, які можна легко встановити в будь-якій точці світу. Капсули ідеально спроєктовані для комфортного проживання. Після покупки доставляються в обране замовником місце. Пізніше будинок можна переносити та або розширювати, а також замінювати застарілі модульні частини. Ця унікальна ніша ще не зайнята. Такі автономні капсули, які сьогодні пропонують підприємливі стартапи, коштують досить дорого. Виробництво практичних і зручних переносних будинків – перспективна бізнес-ідея. Як тільки такі капсули будуть вироблятися серійно за доступними цінами, відбою від клієнтів не буде. Автомобільний детейлінг самообслуговування. Суть ідеї у відкритті сухих боксів і наданні автовласникам можливості проведення самостійної хімчистки та полірування своїх автомобілів. У бокс клієнт заїжджає на чистому автомобілі, попередньо відвідавши мийку. Сплачує певну суму за годину користування і отримує все необхідне обладнання та хімію для проведення стандартної хімчистки салону і полірування кузова. Додаткові засоби, наприклад, дорогі керамічні покриття, оплачуються окремо. Клієнтам видаються м'які засоби для полірування, щоб вони не пошкодили лакофарбове покриття. Також на території присутній куратор, який під кожне завдання і автомобіль підбере потрібне обладнання та хімію, а також проведе консультацію. Куратор отримує ставку і відсоток від продажів. Завдяки такому підходу автовласники можуть здійснювати косметичний догляд за автомобілем утричі дешевше, ніж якби їм це робили на автомийках або детейлінг-студіях. Простори ві ар та ей ар. Очікується, що віртуальна та доповнена реальність увійде в наше життя швидше, ніж ми думали. Протягом наступних десяти років фантастичні картини з футуристичних фільмів стануть нашою реальністю. І презентація мета-всесвіту Цукерберга є тому підтвердженням. Пристрої віртуальної та доповненої реальності стануть більш поширеними і зроблять нову революцію. Якщо ви думали про перспективний напрямок для подальшого розвитку, то це воно. Ця сфера відкриє величезні можливості як для професіоналів, так і для підприємців. Цей ринок стрімко зростає і монетизується, і є багато прикладів прибуткових стартапів. Окрім ігор, існуючі технології допоможуть створювати віртуальні тури, наприклад, для продажу нерухомості онлайн, рішення для віртуальної примірки одягу та взуття, нові додатки для знайомств, освітні програми та багато іншого.
Машинне виробництво зовнішньої реклами. Мова йде про передову технологію виробництва зовнішньої реклами на основі нової технології з рідкого акрилу. Особливість цієї технології полягає в тому, що для виготовлення вивісок для лицьової частини рекламних букв використовується не листовий акрил, а рідкий акрил. Завдяки такому підходу можна виготовити монолітні вироби з більшою міцністю та інтенсивністю світла до тридцяти відсотків вищою в порівнянні з вивісками з листового акрилу. Що стосується обладнання, то вам знадобиться фрезерний верстат, щоб отримати спинки, основу букв, згинальний верстат для автоматичного згинання алюмінієвого профілю, який використовується для виготовлення бічної сторони букв, і платформа з ультрафіолетовими лампами для сушіння акрилу, залитого в букви. Цей набір обладнання може допомогти одній людині виготовити вивіски заводської якості, витративши на це лише кілька годин, а не днів, як при ручному підході. Вендботи – це універсальні мобільні торгові точки, які можуть пересуватися за певним маршрутом у парках, торгових центрах, місцях масового скупчення людей і продавати необхідні товари – морозиво, гарячі або холодні напої. При цьому не покупець рухається до торгової точки, а точка рухається до покупця. Завдання платформи – здійснювати автономні продажі за заздалегідь запрограмованим маршрутом. На маршруті платформа орієнтується за допомогою набору сенсорних систем. Автопілот може зупинятися в запрограмованих місцях або на вимогу клієнта. Платформа також може використовуватися для перевезення людей до запрограмованих локацій або для проведення промо-акцій. Кухонні роботи. Якби люди з інших століть побачили наші сучасні кухні, вони б сказали: неймовірно. Так само відреагуємо і ми. Але це станеться не через сотні років. Сьогодні ми вже маємо повноцінно працюючого кухонного робота Молі. Робот має підвісні механізовані руки, які дозволяють йому діставати інгредієнти з холодильника, змінювати температуру на плиті, вмикати крани, мити посуд тощо. Він також підключений до холодильника і може повідомити вас, коли у вас закінчуються продукти. Ви даєте роботу команду і через деякий час насолоджуєтеся стравами за рецептами відомих шеф-кухарів. Це лише питання часу, коли такі роботи підуть у масове виробництво і стануть доступними за ціною. Кросівки з дисплеєм. Shift V R – це кросівки з вбудованими гнучкими дисплеями, на яких можна показувати що завгодно. За допомогою додатку можна повністю змінювати дизайн кросівок і навіть відтворювати на них відео. Завдяки статичним зображенням кросівки не розряджаються, а заряджаються, коли людина ходить. Щоб запобігти пошкодженню екранів, дизайнери зробили кросівки з міцних матеріалів. Серед них кевлар, який використовується для виготовлення бронежилетів. Дякую за перегляд, друзі! Залиште коментар, яка бізнес-ідея вам сподобалася найбільше.
Фірмова карамель, дротяні кошики та вази, фігурки та вазони з гіпсу, кавові квіти, шоколадні букети, керамічні три де принтери, обладнання для переклеювання дисплеїв, декоративні вири, дитячі костюми-трансформери, виготовлення магнітних візиток.